Четверте. Найпоширеніший і найбільший страх, мені здається, який у нас є, це страхпомилки. Тому що нам здається, що якщо ми будемо робити щось не так, ми впадемо і нас затопчуть. І все. І нібито ми втратимо своє життя. І так, в дитинстві нас часто принижували, говорили, що помилятися не можна, трійку не можна було отримати, тому що, знову ж таки, це кінець. І сьогодні нам страшно, нам здається, що ми втратимо все. У мене є приклад з мого власного життя, коли в 20 років я вирішила відкривати свою фірму, бюро перекладів. Я тоді вміла лише перекладати. Я знала англійську мову, тоді, працюючи в адвокатській компанії, помічником адвоката, я вміла добре перекладати, тому що мені ці задачі постійно підсипали. На той момент я розуміла, що мені там вже некомфортно. Знаєте, от коли нібито робота непогана і нібито є якісь ілюзорні можливості стати адвокатом, працювати, мати класну професію, перспективну, заробляти непогані гроші, да, і в голові я собі малювала дуже красиву картинку, але в моменті мені було некомфортно. І я не переступила через себе, да, я не пішла далі працювати в адвокатській, а я все ж таки вирішила пробувати рухатися назустріч собі. Я не знала, що таке бюро перекладів на той момент, я взагалі не знала, як вести бізнес, я взагалі не була керівником, я взагалі не знала, як спілкуватися з клієнтами, тому що я завжди була за цим всім процесом. І мені було страшно піти, спробувати і провалитися. Я дуже боялася. Плюс на той момент я витратила всі свої кошти, заощадження для того, щоб відкрити бюро перекладів. Це були невеликі кошти, це було $2000, як сьогодні я пам'ятаю, але для мене це було багато. І в мене на початку взагалі нічого не виходило. Бюро не приносило взагалі нічого і навпаки приносило лише стрес. І перший рік я дуже багато плакала і хотіла закрити це все, прикрити цю лавочку, тому що нічого не було. Ні задоволення, ні грошей, ні великої кількості клієнтів. Ну, коротше, взагалі нічого не було. Але я не здалася. Чому не здалася? Тому що внутрішньо мені там було комфортно. Я розуміла, що зараз я рухаюся вперед. Я знала, що я завжди можу кинути. Я завжди можу кинути і піти працювати на іншу якусь роботу, влаштуватися до когось, тому що в мене є мої навички, знання, мій досвід, який я можу використати. Але я мушу спробувати. І я знала, що якщо я зараз не спробую, якщо я все ж таки не докладу зусиль для того, щоб щось зробити, я себе буду просто в майбутньому зневажати. І мені було важливо спробувати. І от знаєте, я колись почула фразу, що кладовище – це місце, де не тіла лежать, да, якщо так можна сказати. Це місце, де похована велика кількість мрій і нереалізованих бажань, цілей, які так і не були доведені до кінця.
І мене ця фраза особисто дуже сильно вразила, тому що я переклала її одразу на себе і подумала: блін, а реально, життя, воно не вічне. Да, якщо ми будемо говорити езотеричними якимись там термінами, що потім відбувається реінкарнація, ми повертаємося, але все те, що ми напрацювали тут, матерію ми з собою не заберемо. Ми можемо забрати з собою лише досвід. І от, відповідно, я розумію, що чого боятися, життя в мене одне, якщо я зараз не буду пробувати вставати, не знаю, отримувати якісь навички, досвід, спілкуватися з людьми, якщо я буду постійно боятися, отам на кладовищі будуть і мої мрії, і мої цілі, і мої бажання. А я так не хочу. Мені це сумно. Я хочу прожити життя це в кайфі і насолоді. В якийсь момент я перестала боятися. Ну як перестала боятися? Звісно, що я постійно боюся. Я боюся вкладати в нові проекти. Я переживаю, не те, що боюся, я переживаю, що проект може не вигоріти. Я переживаю, що я можу впасти. Я переживаю, можливо, коли зустрічаюся з новими клієнтами. Я переживаю, що щось може не вийти. Внутрішньо є такі переживання, і це окей. Але я впевнено йду вперед, тому що я знаю, хто я, я знаю, що є всередині в мене. Якщо я впаду, я встану і тільки буду мати ще більший досвід для того, щоб рухатися вперед. Тому страх помилки, він знову ж таки, він теж дуже ілюзорний. Ми з вами і так помиляємося постійно. Просто є речі, на які ми звертаємо більше уваги. Ми постійно помиляємося. Не знаю, воду не так налили, розлили, це теж помилка. Але, можливо, вас в дитинстві за це сварили. За те, що ви йшли, впали і забруднили нову сукню. Але ж це не помилка. За те, що ви, я не знаю, замастилися, коли їли, так задивилися мультика якогось і просто почали там, я не знаю, їсти той торт якийсь, і ви такі стали брудні. І це теж ніби помилка, але це не помилка. Це просто так вас навчили, що має бути все ідеально, все має бути чітко. І оце, до речі, п'ятий пункт – не бійтеся того, що не буде ідеально.